Вітаю, мене звати Юрій Шараєв. В компанії «Агросем» я займаю посаду продукт-менеджера. Працюю в компанії з дві тисячі шістнадцятого року. Я прийшов на посаду продукт-менеджера у дві тисячі шістнадцятому році і досі її займаю. До компанії «Агросем» я був менеджером з продажу в компанії, яка займалась продажем металопластикових конструкцій, вікон, дверей. В мої обов'язки входить ряд питань, досить таких креативних і творчих. Підбір техніки для наступного сезону по кількості і по опціях, а також обговорення, підбір цих опцій з клієнтом, формування цін, прорахунок цін, підготовка комерційних пропозицій та інформації по цих пропозиціях для менеджерів, підготовка менеджерів, щоб вони мали технічну інформацію по тих продуктах, які вони продають. Участь у виставках, слідкувати за приходом техніки на склад, за тим, щоб вона була підготовлена до відвантаження клієнта, щоб вона була укомплектована всім, чим потрібно. Також в мої обов'язки входять візити разом з менеджером до клієнтів, де ми спілкуємося на теми, що би хотів клієнт бачити у своїй техніці, які опції його цікавлять, що можна замовити, що не можна замовити, як ці опції вплинуть на результативність і продуктивність його техніки, яку він замовляє. Колектив в Агросемі просто чудовий, не просто чудовий, колектив в Агросемі просто прекрасний. <laughs> Моя робота подобається перш за все це через колектив, тому що з такою командою ми можемо робити будь-що, досягати будь-яких результатів, в незалежності від того, чим би ми не займалися. Ну, мені моя робота також подобається тим, що вона не одноманітна, вона не має якоїсь такої рутини постійної з року в рік. Вона є динамічна, це виїзди до клієнтів, виїзди в поля до техніки, участь у виставках, спілкування з клієнтами на виставках, відвідування виставок за кордоном, робота в офісі з колективом. Кожен раз приходиться багато чому вчитися, техніка оновлюється, і нам потрібно свої знання кожен раз оновлювати і йти в ногу з технікою, в ногу з розвитком. Тому це постійне навчання, постійний розвиток, і це дуже цікаво і, і класно. Ну, за період, поки я тут працював, я створив сім'ю. <laughs> Це моє найбільше досягнення, якщо в особистому брати до уваги. В рамках компанії найбільше досягнення – власний розвиток і завезення на ринок України передової техніки, яка тільки з'являється у світі, наприклад, сівалка John Deere ді бі п'ятдесят п'ять або ді бі тридцять сім з новими висівними апаратами Exact Emerge, яка може сіяти Суперякісно на великій швидкості. Ну і ряд іншої техніки, яку ми вперше завозили на територію України і презентували її нашим клієнтам. Я вважаю, що наша компанія вийде на світовий рівень. Це буде дистриб'юція не тільки в рамках України, а й на міжнародних ринках. І ми ніколи не будемо покидати першого місця по інноваціях в сільськогосподарській техніці та послугах, які ми надаємо нашим клієнтам. В будь-якій історії, які би ти не попадав, якщо виникають якісь проблеми, неочікувані питання, які в нас виникають з новою технікою, чи при демонстраціях, чи при введеннях в експлуатацію. Включається вся команда, і це так підбадьорює, коли ти знаєш, що ти не сам на сам з цією проблемою, з п'ятої ранку до дванадцятої ночі з тобою готові працювати пліч-опліч з інших відділів люди і завжди готові взяти від тебе слухавку, підсказати, допомогти, підставити своє плече. Це надає сил вирішувати будь-які питання. Тому таких історій було багато, на одній якій зорієнтуватися немає сенсу. Наших партнерів поважаю і люблю за те, що ми вже з ними працюємо досить довгий час, тобто це стабільність, довіра і допомога в складні часи. Я вважаю, що наші зустрічі з клієнтами є мегапродуктивними, тому що, як мінімум, наприклад, на тих самих демонстраціях техніки ми вживу ознайомлюємо клієнта з продуктом, який він планує придбати. Тобто він може не тільки в брошурі побачити, а й доторкнутися до тої техніки, яку він буде купувати. Це і зустрічі в полях, це зустрічі на виставках. В менш формальній обстановці можна з клієнтом поговорити про його подальші плани. Тому це класні речі, і це дуже добре, що ми їх робимо.